Ми зараз переживаємо дуже серйозні зміни, йде серйозна трансформація в суспільстві.
Всі хочуть чути, що буде далі.
Чому інвестор боїться власної країни? Чому не інвестують?
Бізнесові лідери, політичні лідери та експерти збираються разом і обговорюють реальні проблеми, шукають реальні шляхи виходу із них.
Чи ми можемо знайти спосіб, стиль, продукт, підхід, пропозицію?
Яку відповідальність ми несемо за, за суспільство?
Мы хотим сделать единую Украину не на словах, а на деле. И для этого я и бизнес хочу призывать.
Але я оптиміст. Я вірю, що ми подолаємо цю кризу.